Віднещодавно у Вараші діють нові правила руху транспортних засобів на кільці, що на в'їзді у місто. Попри те, що встановлені відповідні дорожні знаки та нанесена нова розмітка, поліцейські неодноразово фіксують порушення правил дорожнього руху на цій ділянці дороги.
Під час в'їзду на кільце при в'їзді в місто і при виїзді з міста Вараш, водій, наближаючись до головної дороги з кільцевим рухом, повинен зупинитися. У разі наявності на кільцевій дорозі транспортних засобів він повинен надати їм перевагу в русі, після того здійснити заїзд на це кільце. І виїжджаючи з кільця, відповідним показчиком повороту він повинен показати напрямок свого руху подальшого. Раніше, коли не було кільцевої дороги, люди, які рухалися зі населеного пункту Стара Рафалівка, рухалися завжди прямо. Тепер їм, щоб проїхати далі прямо, потрібно з'їхати на кільце, здійснити рух по кільцю і далі продовжити рух прямо по автодорозі.
Та, на жаль, це не єдине місце, де через порушення правил дорожнього руху можливі трагічні наслідки. Сумнозвісна ділянка дороги по вулиці Рівненській, де вже неодноразово жертвами ДТП ставали велосипедисти, одне із них.
Велосипеди, які рухаються по проїжджій частині, тим самим себе наражають на небезпеку. В темну пору доби, в дощ, в сніг, без належного освітлення, без належного екіпірування можуть бути жертвами дорожньо-транспортної пригоди. Найбезпечніше рухатися по велосипедній та пішохідній доріжці, яка облаштована праворуч від проїжджої частини вулиці Рівненська.
Окрім того, водії велотранспорту подекуди нехтують важливим правилом перетину пішохідного переходу та можуть створити таким чином аварійну ситуацію. Місце, де найчастіше спостерігаються порушення цього правила – пішохідний перехід по вулиці Рівненській, що розділяє місто та дачні кооперативи.
Проїзд пішохідного переходу заборонений, лише переводити велосипед в руках, тому що водій не завжди може зреагувати на швидке наближення велосипедиста і, відповідно, загальмувати та встигнути уникнути дорожньо-транспортної пригоди.
Пішоходи в осінньо-зимовий період також повинні бути максимально обережними. В умовах слизького чи мокрого покриття гальмівний шлях автомобіля збільшується, тому переходити дорогу навіть в облаштованих для цього місцях потрібно вкрай обережно.
Перед початком руху, перед початком виходу на проїжджу частину, пішохід зобов'язаний переконатися у відсутності небезпеки для себе та інших оточуючих.
Попри те, що переважна більшість пішохідних переходів у місті освітлюється, через знижену видимість в осінньо-зимовий період водій не завжди має змогу вчасно помітити пішохода. Тож використання світловідбиваючих елементів, так званих флікерів, або ж яскравого одягу допоможуть уникнути небезпечних ситуацій.
Це перехрестя облаштоване пішохідним переходом та освітленням зверху. Однак при наближенні автомобіля в одну і в другу сторону до пішохідного переходу зазвичай виникає ефект, коли пішоходи в темному одязі дуже погано видимі для водія.
Необхідно завжди себе виділити на проїжджій частині, особливо в темну пору доби та у межах обмеженої видимості.
Кожен водій знає, що восени та взимку ризик дорожньо-транспортних пригод збільшується. Тож за таких умов слід бути особливо уважними, ретельно готувати автомобіль до експлуатації взимку, дотримуватись безпечної швидкості та дистанції.
Хочеться нагадати водіям, що обмеження швидкості в населеному пункті 50 км на годину. При наближенні до пішохідного переходу водій повинен сповільнитися до повної зупинки з метою безпечного пропуску пішоходів.
Усім учасникам дорожнього руху слід пам'ятати: уважність, обережність та неквапливість є запорукою вашої безпеки, а вона, як відомо, понад усе. Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».